Документи, найстарішим з яких понад сто років. Долі та історії людей, які колись мешкали в Дніпрі та області. Дані про їхнє народження, смерть, одруження, розлучення, встановлення батьківства, зміни імені поступово набувають цифрової форми. Робота над оцифровкою фонду в Держархіві стартувала на початку вересня. Спеціальне обладнання встановили та розпочали сканувати перші сторінки. Записи зі старих пожовклих книг дуже дбайливо та якісно фахівці перетворюють на електронні зображення.
Первый этап – это мы только фотографируем. Дальше будет этап этот, э, с, самообработки данных и перевода в это в электронный вид. Ну, проект большой очень. Я даже э, это чувство причастности к чему-то великому.
Сторінки книг через застарілість, буває, розпадаються прямо в руках. Тоді фахівці їх збирають наче пазл. Основне завдання – оцифрувати документи так, щоби добре було видно написаний на них рукописний текст.
Есть э, чернила, которые вот карандашом писали, тоже, ну, относительно хорошо видно. И такие вот зеленые э, плохо, они стираются со временем. Те, которые черные чернила, их хорошо видно. А, вот. Хуже всего, когда <laughs> тут страницы вот сейчас вот, ну, вот такие вот старые, очень старые, трухлявые, их тяжело снимать.
Одне з головних завдань архіву – збереження культурної та інформаційної спадщини для наступних поколінь. Тому дуже важливо не дати зітліти разом із папером важливій інформації.
До архіву звертається дуже багато людей за підтвердженням своєї, свого, свого родовіду. І майже шістдесят відсотків всіх замовлень – це підтвердження свого народження або шлюбу, або смерті когось із родичів.
Програму з оцифровки архівних документів всієї країни запропонувало американське генеалогічне товариство Family Search International. Проект розрахований щонайменше на декілька років. На першому етапі оцифрують майже три мільйони файлів з даними РАЦС та викладатимуть їх у загальний доступ. Далі візьмуться за обробку справ репресованих та реабілітованих.
Людина сама зможе подивитися і конкретно вже нам подати запит на, на ту саму актовий запис, який вона запросить, і щоб не, не, не було такого великого пошуку.
Оцифровані копії документів пізніше надійдуть до серверів офісу Family Search International в Америку і будуть зберігатися там. Але будь-який громадянин України зможе зареєструватися на сайті генеалогічного товариства та, не виходячи з дому, безперешкодно отримати потрібну інформацію про своїх родичів.